Друзі, всім вітанечка. На огляді у нас сьогодні ось така чудова башка. Це у нас X1 на гарному моторі, 2 літра дизель, дуже економний. Подивіться, на яких вона чудових глазках. Це у нас лінзи з омивачами фар, також наявні туманочки, парктроніки 360, на ось таких оригінальних емочних дисках. Ось такі от чудові також повністю М-ковші. Адже це у нас М-пакет з розвиненою боковою підтримкою, ручні регулювання, повний електропакет, блокування відкриття вікон, преміальна музика Harman Kardon, М-кермо. Заводиться автівочка у нас ось звідси, вставляється ключик, натискаєте кнопочку, чик і все. Управління гучністю, голосове керування, перемикання треків, датчик світла, датчик дощу на центральній консолі, мультимедіа, класична для BMW. Є в нас багато тут чого подивитись, є радіо, телефончик, навігація, клімат-контроль двохзонний, наявні підігрівчики сидінь, відключення парктронічки, відключення стабілізації, допомога при спуску з гори, автомат, шайба управління з повною навігацією по всьому меню. Ось такий от підстаканечок доволі цікавий і ще один тут. Наявний у нас в машинці на чорній стелі лючок з панорамкою. Отак відчиняється. Панорамка сама. І якщо ще трошки потримати, то можемо відкрити далі. Посадка дуже приємна. Місця загалом багато. Є у нас ось такий кармашок, алькантара з текстилем, є ізофікси, також підлокітник. Натискаємо і з'являються у нас два підстаканнички. Переходимо назад, відчиняємо і відразу бачимо камерку заднього огляду, парктронічки, як я казав, 360, наявна така поличка, можна складати свої речі наверх. Також є ніші ліворуч та праворуч, з такою сіточкою, щоб нічого не випадало. Ще один прикурювач. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, приїжджайте нас на майданчик. Знаходимося ми в селі Білогородка, Скіфська 19, Автопоінт. Всіх будемо чекати, так само як і ця BMW. Тому всі хочеш до нас і купуйте цю чудову дизельну автівку.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.